Доброго вечора, двадцяте січня. І е, ролик буде невеликий. Е, Буде відповідь, дам відповідь. Там пишуть приватні повідомлення по поводу козенят, що ми робимо. Дивіться, е, цапків, козликів ми роздаємо безкоштовно. Тобто, кому треба, звертайтесь, пожалуйста, без питань. Е, Совершенно безплатно за три копійки ми козликів віддаємо. Дівчаток оставляємо собі. Є козлики, є і такі, ну, тобто багато, козликів у нас багато. Що ми віддаємо? Тому що їх невигодно, просто невигодно годувати. Ми одне время годували їх. Щас я десь вам покажу їх. Ось о козлики тут є. Одне время годували, потім різали і продавали м'ясом. А по- ви посчитали, що воно виходить, ну, одне на одне. Так що, кому треба козлики, пишіть приватні повідомлення. Є козлики. Приїжджайте, забирайте совершенно безплатно. Маленькі козлики, яким до неділі. До неділі. От. Так що не стісняйтесь, пишіть. Ще буде багато. Ми вже два десятка віддали. Завтра ще десяток їде. Ще там людям. І ще, я думаю, з десяточок буде. От. Так що так. Пишіть, питайте. А це, кстати, теж. Це ж козлик теж, да?
Да.
Ось о козлик. Е... Як її звати? В Риці. В Риці козлик, ось сюди, короче, козлик. Теж козлик. Козлики хороші ми. І там рядом козлики ті біленькі, да?
Ні, біленькі то дівчата.
Ага, біленькі то дівчата у нас.
Великій загороді ото все козли.
В великій загороді все козли. А тут дівчата, да?
Ну, у Жулі е, два хлопчика, а у Кралі дві дівчинки.
Да, тут ось є один козлик. І отут оце все козлики, козлики, козлики. Тобто, кому треба, пишіть, звертайтесь. Безкоштовно, кому треба підвезти. Ну, в радіусах тут нашого города, плюс-мінус там десять кілометрів. Пожалуйста, я готовий безкоштовно підвезти. Все, всім спасибо, гарного вечора. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.